Сьогодні, у такий важкий для України час, ми тут з вами, у Національному музеї Андрея Шептицького, борця за свободу України, захисника скривджених і знедолених, духовного пастора і величної людини, мецената, визначного релігійного та духовного діяча. Він любив Україну не потоком галасливих фраз, а тихою і невтомною працею. Слова Андрея Шептицького є немов пророчими та далекоглядними, що фокусують світло на наше сьогодення. Для мене довго-довго було своєрідною загадкою, як це можливо, щоб упродовж століть український нарід, цей убогий сільський люд, наражений на безнастанні напади турків чи татар, на фізичне і моральне нищення чужою мовою і вірою окупантів, наражений на страшні наслідки частих воєн, без керма і вітрил зміг зберегти свою, йому тільки притаманну духовність, виявом якої є український іконопис, українське мистецтво, свої цілі школи іконописців, про які Європа нічого не знала й про які досі не знає і ще довго не хотітиме знати, хоча буде примушена обставинами пізнати Україну. Маємо ті сумні примусові обставини тепер і просимо Бога про ласку для нашої неньки України, просимо про покрову для наших воїнів, просимо можливостей для процвітання Національного музею і продовження справи великої людини Андрея Шептицького.